Український екс-чемпіон світу Олександр Гвоздик дав інтерв'ю, у якому окреслив свої найближчі плани після повернення та згадав про поразку від Бетербієва. Сашко повернеться в ринг уже дуже скоро. Ім'я його найближчого противника нарешті відоме. Приголомшує те, що український боєць виступить в андеркарді абсолютного чемпіона світу Сауля Альвареса. Це буде щось надзвичайно гаряче в палкій Мексиці. Мерщій дивитися! Цими вихідними світ боксу буде стежити за поєдинком у легкій вазі. Екс-чемпіон світу в напівлегкому дивізіоні остаточно перебрався до нової ваги, де відбоксує проти японця Шоїчиро Йошино. Причому це буде не просто перший бій для американця у новому дивізіоні. Ні, це буде елімінатор від WBC, тобто переможець пари претендуватиме потім на повноцінний ремінь від топової організації. За Шакуром дуже хочеться постежити. Він амбітний, швидкий, класно реагує на випади противника. В цілому його бокс у напівлегкому дивізіоні був кайфом. Але і суперники проти його рівня не ті. Хлопець амбітний, йому лише 25, він має всі шанси заявити про себе у найбільш конкурентній зараз вазі. Нагоду WBC підкидає чи не найкращу. Японець Йошино боєць непоганий, достатньо збалансований, без очевидних прогалин, але і не рівня Шакура Стівенсона, як мені здається. Наразі йде без поразок, хоча і всю кар'єру провів на домашніх аренах. В останньому поєдинку здолав найбільш грізного суперника Масайосі Накатані. Від цього бою чекаю перемоги Шакура, скоріш за все нокаут у пізніх раундах, або все ж таки за очками. WBC, по лінії котрої Йошино і Шакур змагатимуться, проявляє себе як чи не найбільш адекватна організація в контексті російсько-української війни. Президент організації Маурісіо Сулейман у своєму інстаграмі згадав про дві важливі історії з України. Перша – про тренера з Дніпра Михайла Кореновського, який був убитий російською ракетою в тому самому будинку. Друга – про 22-річного боксера Максима Галінічева, чемпіона Європи та призера Олімпійських ігор серед юнаків, який загинув у бою за Україну на Луганщині. При цьому саме WBC на своєму конгресі заявила про те, що вони не допустять російських і білоруських спортсменів у ринг. Так, з деякими поправками, мовляв, Бетербієву як канадійцю та іншим перебитим росіянам можна, але все одно ця позиція краща, ніж в умовного WBA. В цьому контексті зазначу, що ми зараз допомагаємо нашим колегам із видання «Трибуна».
Дякуємо хлопцям з Трибуна UA за придбаний для нас пульт управління FPV-дронами. Ми будемо їбати москалів ще ефективніше. Слава Україні!
У мирному житті хлопці займалися своєю цивільною діяльністю, журналістикою і розвивали найкраще спортивне видання в Україні. А зараз боронять усіх нас від російських окупантів. Якщо ви любите не тільки бокс, але й футбол, то маєте просто унікальну можливість виграти футболку футболіста Арсенала та збірної України Олександра Зінченка із його підписом. Всі виручені кошти підуть на потреби Збройних сил України і наших колег із Трибуни. Не будьте байдужими, допомагайте ЗСУ та долучайтеся до топового збору за посиланням у закріпленому коментарі. Ентоні Джошуа тільки-но повернувся в ринг, як уже до нього з закликом битися домахався його старий приятель. Діліану Уайту все не терпиться вийти проти когось в ринг. І той кинув виклик Ейджею. Я був спокійним і ставився до нього з повагою, але він йолоп. Він намагається робити різні дрібні підлості. Джошуа опублікував відео, де він відправляє мене в нокаут.
Брате, це було 1000 років тому. Давай поб'ємося зараз. Ми обидва пройшли у своїй кар'єрі через злети та падіння. Обидва виросли у ментальному плані. Давай знову поб'ємося. Тепер я не маю травм. Давай битися. Цього разу я однозначно відправлю його в нокаут. Серед профі британці стикалися між собою у 2015 році. І тоді Ентоні Джошуа просто перебоксував, як то кажуть, в одну калітку, відправивши суперника в нокаут у сьомому раунді.
Which he is doing, but look at the legs.
Foster can't stop it.
There's a grin from Whyte, but the legs are betraying him, and down he goes.
AJ ще до бою з Франкліном казав, що планує провести три бої, з яких один, власне, з Франкліном, другий якийсь має бути довкола топовий і третій реально топовий бій. Як на мене, зараз час битися проти Діліана Уайта. Так, усе ще з сильними хуками, аперкотами і оверхендами, але і Джошуа продемонстрував в бою з тим таки Франкліном, що тримати нижчого агресора на відстані він навчився. Такий класний, але не титульний бій хевівейту був би потрібен. Проте якщо Уайт хоче претендувати в ньому на щось, окрім гонорару, то треба собі вже починати щось думати. Український боєць Олександр Гвоздик буде боксувати уже в травні. І своїм поверненням він хоче не тільки заробити грошей, але й повернути собі минулий статус. Іноді бійці програють. Нам просто потрібно продовжувати йти вперед. У мене була тривала пауза, тому що я вважав, що зможу займатися чимось крім боксу, але це не спрацювало. В Україні обставини склалися так, що мені довелося покинути її, але я хотів повернутися. Тепер я повністю відновився та знову готовий до роботи. Для мене поразка від Бетербієва стала гарним досвідом. Це, звичайно, погано, але завжди корисно вчитися чомусь новому. Думаю, що зробив необхідні висновки, і тепер ми побачимо інші речі в моєму виконанні. Я йду забирати свої пояси. Наразі відомо, що Гвоздь проведе свій бій 6 травня. Це буде андеркард бою Канело Райдер у Мексиці. Арена майже на 50 тисяч осіб. Суперник середнячок з Латвії Річард Болотнік. Якраз непоганий для розгону перед класним важливим боєм. Латвієць націлений помірно пресингувати суперників, джебить. Має труднощі, коли хоче піти на затяжні серії, тому частіше це 1-2 удари. Достатньо непогано тримає натиск від опонента. Найважливіший бій провів проти Джошуа Буаці, але поступився технічним нокаутом в 11-му раунді. Проти хорошого суперника не виглядав хлопчиком для биття, але й шансів на перемогу теж не плекав. Словом, профайл Болотніка такий, що здається, що Гвоздик має його перемагати. Але нюанс у тому, що ми не знаємо, як зараз виглядає Сашко. Попередній бій був виключно втягуючим, суто відчути ринг. А от які зараз технічні та фізичні можливості Олександра, має показати саме цей поєдинок у Мексиці. Нагода хороша, а івент у Мексиці імені Сауля Альвареса — це має бути просто якесь фантастичне видовище. А ще зараз найкраща нагода підтримати канал підпискою, лайком та дзвіночком. Тому все там, знизу. Побачимось, друзі!